У нас така знахідка вилізла з залишки такої гільзи від ракетниці паперової, з латунною, з задницею. Видно ще це радянське 43-го року бачимо лак, залишки лаку і ось він картончик. Скручений. Весь згнив, але скручений тут залишив. Ось залишки його. Значить, Справа була вечором. Світили маскалики. Оцей пагорб були на вершині окопи мадяри сиділи. Вечором справа була і треба було освітити територію і освічували. Тут стріляли, гільзу викинули, побігли далі, за той час солдатики обстрілювали той пагорб. Рухалися вони звідси, О, звідси. Всю територію порозбігалися, хто куди і штурмували цей пагорб. Або досвіта, або вечором. Швидше всього досвіта. Поки мадяри там спали і нічого не підозрювали, лише були сонні. Всі вже хотіли їх вибити. Бій був локальний, багатогодинний, Справились за один день, всіх вибили. Зараз йдемо туди, в цьому напрямку, скрізь шукаємо. Щось має вискочити. По-любому дивимось. Хай камерадин, всім привіт. І сьогодні у нас чергова вилазка на коп. Народ. Валю на радянській позиції. Суто винятково на радянській. Тому що на Мадярських я вже накопався. Зараз розчихлю свій приборчик. Ікстеру любимо. І почнемо пошуки народ. Залишаємося. Думаю, буде, буде цікаво, бо тут ще ніколи не шукав. І взагалі рідко я шукаю на радянських позиціях. Подивимося, що вони залишили. Нічого я там не знайшов на москальських позиціях, значить прийшлося перейти. Мені на інші зараз валю позиції, мадярські. Ну тобто, москалі атакували мадярів на тому пагорбі, Я колись давно був там. І одним словом, ще далека дорога. З пів години доброї треба тьопати віце. Зараз я знаходжуся, зайшов перекусити, вже замахався ходити так, капец. Перекусити в одній такій зоні відпочинку. значить, я знайшов у лісочку тут. Ось так народ. Зараз хаваємо, перекушуємо, обідаємо і тиснемо на мадярські позиції. Залишаємося на каналі. Там буде цікавіше. Камеради, у нас ще одна така гільза вискочила. Ось в такому червоному лаці, бачимо, світиться, блисти червоний такий, перламутр. І значить... о, Бачите папірчик, картончик, о він. За 70 з лишнім ровки. Ось так він виглядає. Ще такий мокрий, але... Але бодрячком. От бачимо. Ось таке. Все, що від гільзи залишилось. Сигнальної ракетниці. Значить, стріляли вони неодноразово сюди, з цього місця. Ну що ж, рухаємося, зараз ще знайдемо ракетницю по любасу. Камеради, я вже під венгерськими позиціями, ось горб. Вони там сиділи, окопів купа. І знайшов я ручечку значить, від колотухи Мадярської 42М. Венгерська така була колотушка, тільки ручка. Де решту незрозуміло шукаємо. Значить вони вже кидали, аж звідси сюди летіли гранати. Воріг наступав знизу. Хотів дістати в чоло. Ой, дістав. Так як хотів. Зараз побадаємо. Ці ялинки. Тут має бути ще щось цікаве. Лишу два мадярських петюнчика. Ось такі класні. Бачите, гільзи. Гільзи у них маталеві. А ви ж збереглися гарно. От ось такий, бачите, труху. Уге. Все. Тут уже з неї нічого не витянеш. Все поржавіло за 70 років. Нічого не дочекало, щізліться. Попався ось такий ТТшний патрончик. В хорошому стані. Практично майже жовтий і блискучий. Потерти, помити, буде блестіти. Але нас таки не цікавить, гуано, не беремо, звичайно. Залишаємо для нащадків майбутніх коперів, капателів, чорних аркіголовів. Не дуже сьогодні хабар, скажу вам відверто. Зовсім мене це не тішить сьогоднішній пошук. Але сам процес, не розстроїмося, гарна місцина, гарна погода сьогодні, печа жарить. У мене вже немає сил. Вампіри. Комарі випили всю мою кров до каплі. Я вже не маю, знесилений. Гарне місце. мадярам був гарний видок. Туди. На ворога чіпірився, Лупашили його звідси, файно, ехо таке. Гарно. Продовжуємо шукати. Камаради, йду я собі, шукаю, пікаю сигнали. Тут раз. І вискакує з під листя ось така шкіра. Залишки шкіри. Шкіра не товста. Але досить бадьора. Видім. Видимо, що прошита була. І можливо це якийсь гаманець був. Або, або, або під жетон. Але швидше гаманець не може бути. Ну, щось було. Ось така шкіра, кусочок. Прикулюшка без клейм. Лише видно, щоб було прошито нитками шовковими. Дирочки залишились. Прикольно, що цікаво, що могло бути. Ну але річ фронтова. Збереглася шкіра. Тут. Час її зберіг. Це цікаво вже. Але не цікаво, бо не знаємо, що це було. Ось так, йдемо. Шукаємо, пікаємо ще, крутимось тут. Такі, у нас чіткий алюмінієвий сигнал. 44 на терці показує на кольорі. І подивіться, що тут є таке. А це є. Я вже шкробну ложечка. Можливо, солдатська. Зараз відкопаємо, подивимося. Може якраз солдатська є клейма. Залишаємося, набирайтеся терпіння, все, вам зараз покажу. От, от така ложечка попалася. Незрозуміла. Видно, що погнута, побило її тут життя на дорозі, клеєм особливо нема, тільки тут є щось по Ненашенському. Ну, щось на наше не виглядає, хоча хто його знає. Все можливо. Ось така ложечка алюміній попалася. Солдатська, не солдатська, не знаю. В музей піде, берем. Там буде видно, помиється, почиститься. Ну що ж, класна знахідка, хоч одна. Тематична. Камеради попалась така мега рідкісна штука, яка називається звено. Звено кулеметне. Не знаю, швидше за все, що з авіа. Авіатематика це бо такі звена губилися з висоти і я за всю свою діяльність коперську знайшов, знайшов тільки два таких звена 20 мм звідси грубше звідси на шийку гільзи. отут зацепчик бачимо такий є з одного боку вже підоставши це я був у дуже гарному стані знайшов два дві штукенці здається музей її вже не пам'ятаю де Ну, але класна штукінця. Ось таке звено. до якогось крупнокаліберного. Кулемета 20 мм тут входило. па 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 Супер було, круто. Ну що ж, навіть не скажу вам, чи це від Мадярського якогось, чи німецького, чи москальського. Це я навіть... Тут хто знає можливо, хтось знає, то прошу пишіть в коментарі під відео, хто в курсі від чого це може бути. Ось такі зацепчики. Лента за лентою. Набої подавай. Продовжуємо шукати. Найшов, камеради, Цікаві класні окопи. Перша лінія оборони. Тут пагорб затяжний до гри. І сюди-сюди-сюди йдуть сюди такі класні глибокі. Ну, буквально у зріст людини майже місцями. Ось. Йдуть такі суперові. Але стрілянин якось, взагалі двіжу, немає ніякого двіження, Осколки є. І все. Навіть нема гільз на стрілу. Дивимось, може ще щось зараз виштрикне. Хто знає, хто знає. Можливо забули, забули загубили щось.